Для мене особисто наприкінці вісімдесятих років Косач був абсолютним відкриттям.
Напевне, важко писати, коли в тебе така тітка е, відома.
Ну, вочевидь, Юрій Косач небіж Лесі Українки.
Він дуже критично ставився до еміграції. Він...
Три зірки міжвоєнного Львова – це от Косач, Вільде і Антонич.
Це насправді, перш за все, це і інтелектуальний роман.
Схоже, до речі, на Домонтовича, з яким вони там раз дружили і багато горілки разом випили.
Це один з найсильніших українських романів ХХ століття.
Так ми колись видамо десять томів Юрія Косача.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Ми розширили коло наших розмов і тепер говоримо не лише про талановитих поеток, письменниць, але й так само про тих осіб, які в їхньому колі сприяли їх формуванню чи вступали з ними в певну полеміку. Власне, ми тепер говоримо взагалі про проблематику гендеру, проблематику ідентичності в українській літературі. І тому ми звертаємо увагу на постаті, які дуже цікаві, незаслужено забуті чи менш наголошені. Сьогодні ми будемо говорити про одного з таких письменників. Власне, вочевидь, охочі до української літератури помітили, що не від так давнього часу почали з'являтися книжки, почали видавати романи Юрія Косача. Власне, Юрій Косач – це один з таких письменників, про якого ми знаємо менше, і хотілося б трохи про нього сказати більше. Віра Павлівна, таке цікаве прізвище в Юрія Косача. Власне, звідки він взявся і що ми можемо про нього сказати?
Для мене особисто наприкінці вісімдесятих років Косач був абсолютним відкриттям. От поет, поет, прозаїк, драматург неймовірного таланту, який не зміг зреалізувати своє обдарування вповні, це очевидно. Незвичайна доля, неймовірні тексти, неймовірна біографія. Юрій Косач небіж Лесі Українки, він син її молодшого брата Миколи. Юрій Косач народився в Колодяжному, він ріс під, так би мовити, під опікою своєї бабусі. І тут от ще одна дуже цікава деталь. В, поколі... в родині Драгоманових Косачів це вже четвертого, Юрій Косач, представник четвертого покоління, в якому передалося це письменницьке обдарування. Ну, це дуже рідкісний випадок взагалі в світовій культурі. Отже, ми маємо того поета Якова Драгоманова, поета-декабриста, маємо Олену Пчілку, бабусю Юрія, його геніальну тітку Ларису Петрівну, і Юрій Косач. Косач починав у міжвоєнному Львові, починав блискуче. Він дев'ятсот сьомого, здається, року чи восьмого року народження, от він, він ровесник Ірини Вільде, вони разом починали, вони були такими зірками, три зірки міжвоєнного Львова, це от Косач, Вільде і Антонич. Далі еміграція, Косач ніколи жодного дня не був громадянином Радянського Союзу. І дебютував Косач історичною прозою «Глухівська пані», «Нитка Аріадни», збірка «Чарівна Україна», у нього блискуча мала проза. Так само Косач цікавий як поет, цікавий як драматург, у нього цікаві п'єси. А далі еміграція, там Варшава, близькість до, що дуже важливо, близькість до Вісника, до Донцова і до вісниківства, власне, до того празького кола, варшавського кола. А потім Косач, дуже екстравагантна особистість, як писав Юрій Шевельов у спогадах, не від звідки з'явився в мурі. МУР, про який треба говорити знов-таки окремо, український МУР в Альпах, це мистецький український рух, це та еміграційна письменницька організація, яка з'явилася, яка була створена по Другій світовій війні. Тобто, якщо Маланюк і Пражани – це перша УНРівська еміграція, то МУР – це еміграція сорокових років, і от там Косач і пише свої найкращі тексти. У нього всі романи добрі по-своєму, але, мабуть, найвідоміший його роман – це «Еней і життя інших», який опублікований був в сорок шостому році в одному зі в альманасі «Мур». І, власне, це роман і автобіографічний по-своєму, і, велик, і тим більше він біографічний, в сенсі там пізнавані прототипи. Це розповідь про українське еміграці... українське еміграційне середовище кінця тридцятих, початку сорокових років. Про, власне, про от, тоді Шерех, Юрій Шерех-Шевельов назвав свою рецензію на «Енея і життя інших». Це була одна з найцікавіших публікацій, цей роман. І Шерех назвав свою статтю «Прощання з учора». Прощання з учора – це прощання з вісниківством, з авторитарною ідеологією, з тим, взагалі тим періодом, який та сама Ганна Арендт назвала темними часами. Отже, повстання бестії за варіант, те, що Арендт називає темними часами, Косач формулює як часи повстання бестії.
Я думаю, що Косач – це настільки менш знаний автор і настільки потужний автор. Звісно, у нього був ще більший потенціал, ніж він встиг здійснити, але він багато що все-таки написав. І ми, напевне, будемо говорити про його твори ще в кількох випусках. Вочевидь, ми поговоримо про малу прозу окремо, ми, напевне, поговоримо про Сузір'я Лебедя окремо, про там Володарку Понтиди можна окремо поговорити, як про таку специфічну гру з історією, дуже цікаву. Тобто це буде кілька...
Про Хмельницького біля Дюнкерка.
Так, про Хмельницького в такій белетристиці.
Бо він скрізь, бо Косач цікавий тим, що він, ну, він от такий дуже, для нас дуже зараз актуальний автор в тому сенсі, що він весь час шукає Україну в Європі.
Так, і він шукає, і він наголошує десь переможні моменти. Це дуже важливо також.
Так, так.
Він постійно намагається цей український наратив провести, про це треба говорити окремо, про його суперництво з Лесею Українкою, от про Сузір'я Лебедя, таку трансформовану гру з жанром родинної саги, так, тому що це така своєрідна трансформація, ми поговоримо, і, ну, насправді, напевне, важко писати, коли в тебе така тітка е, відома.
Ну, вочевидь, мабуть, най, така найпікантніша цитата з роману «Еней і життя інших», там один з персонажів говорить, що «але жінка ніколи не може бути геніальною першорядною авторкою». Ну, оскільки це написав небіж Лесі Українки, то це звучить дуже пікантно і екстравагантно. Ну, можна уявити, що є ж поняття великих попередників, є поняття літературних батьків, яких треба долати. Ну, справді, це, це неймовірно важко писати і вибудовувати власне письмо, власну письменницьку кар'єру, коли над тобою тяжить те прізвище, те саме прізвище, коли за, за тобою постать Лесі Українки.
Ну, і це не просто авторка, а вже всі знають, що це абсолютно класикиня, і якби тут її е, неможливо...
Так, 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 так. Ну, це першорядна авторка канону.
Так, але він все рівно пише, так, він десь її намагається скомпрометувати, це на рівні гри.
Що цікаво, що цікаво, він не бере, він не бере псевдонім, він все одно лишається Косачем, бо для нього було б рятівним, ну, скажімо, там, е- Іван Шевченко взяв, взяв псевдонім Іван Дніпровський, бо ну як писати з прізвищем Шевченко.
Так.
А от Кулі, Микола Куліш не брав псевдонім, хоча в нього був Пантелеймон Куліш. Тобто такі от, це такі цікаві ігри з псевдонімами.
Ну, це серйозна така боротьба, але він такий бунтар за натурою.
Він не зрікся прізвища Косач. Так.
Він ще поки з'явився в тридцятих роках у Львові, він там дістав премію «Топіж», цю таку е, потужну, яка мала стати українською гонкурівською премією.
Разом з Вільде. Так. Так.
От він дістав таку найпотужнішу в Галичині премію, але до того він вже встиг посидіти в польських в'язницях, бо ще зовсім молодим, е, десь там в двадцяті роки він організовував ці якусь мережу е, повстанську, там підпільну на, на Волині. От, тобто, і потім він постійно був таким незручним. Це далі вже і на еміграції, де його не дуже там вже і сприймали, знову ж через низку причин. Ну і це призвело далі до такого е, сумного фіналу, бо він почав е, співпрацювати з фактично е, радянською е, ну, агентурою.
З радянською владою видавав, та, видавав прокомуністичний журнал, був агентом, то інша справа, чим він міг їх допомогти, він нічим не міг їх допомогти.
Так, так.
Яким.
Тут є ще той момент, що так, він дуже критично ставився до еміграції. Він вважав, що тут нічого не відбувається, вони приречені. Він от цього не бачив, що було в Пражан, що було там в Маланюка, про якого ми окремий випуск записали. А, відповідно, що е, треба ось тут плекати культуру, а потім ми повернемося. Він вважав, що повертатися треба вже зараз. Е, і, власне, ціною цієї співпраці він там видавав е, такий прорадянський журнал «За синім океаном», але ціною цієї співпраці він зумів їздити в Україну.
За синім океаном.
Я думаю, це для нього було дуже важливо, власне, бачити, ну, чи, ну, я не знаю, перебувати в атмосфері України. От він пішов на це, я думаю, саме з такою метою, тому що, з іншого боку, все, що він робив і писав, воно дуже проукраїнське. Тобто воно,
Воно абсолютно про Україну. В нього, ну, окрім там якихось цілковито замовних таких текстів, якихось там колонок, та його, його проза абсолютно, вона зовсім не, вона цілковито, вона ні, ні, ні на грам не інфікована ні соціалістичним реалізмом, ні якоюсь радянською ідеологією.
ну, крім колонок, та,
Якось, це схоже, до речі, на Домонтовича, з яким вони там раз дружили і багато горілки разом випили. Вони, він не, в текстах він цілковито не радянський, але е, як особистість він на співпрацю пішов. Для Косача було особливо важливо, скажімо, побувати в Колодяжному. От він для себе побувати в родинному, він, він не раз бував в музеї Лесі Українки на нинішній Саксаганського дев'яносто сім. От він повернувся в той дім, де він там бував, ну, де, де його бабуся Ольга Петрівна там якось, ну, е, тримала його на руках. Тобто для нього це повернення до таких от витоків родинної генеалогії. Але роман «Еней і життя інших» це роман про сорокові роки, ну, кінець, кінець, кінець тридцятих, сорокові роки.
власне, сьогодні ми про цей роман говоримо, так. Угу.
Отже, він змальовує середовище еміграційне. І йому йдеться про розрив з ідеологією вісниківства. Тут можна одразу відкривати карти, тому що хто вже читав роман, чи хто буде читати, там легко пізнавані головні персонажі. Звичайно, що Микола Ірин, оунівський боївкар, такий от цілий... Ірин – це той, хто свідомо зробив з себе мірноту, тобто мізерність. Він свідомо всього себе підпорядкував солдатській доблесті, а солдатська доблесть – це підпорядкованість. Улюблені вірші, улюблена археологія – все підпорядковано цьому вояцькому ентузіазмові. І таким чином уже археологія і вірші одразу вказує на Олега, на біографію Олега Ольжича. Ну і, очевидно, Ірин, Ірина, Ольжич, Ольга тут на рівні прізвищ. Ну і так само Галочка, біографічно, біографія Галочка, звичайно, біографія Олени Теліги. Там можна і, очевидно, в особі софістикованого і дуже мудрого професора Кравчука легко пізнати Віктора Петрова. Тобто от Косач в «Мурі» написав не лише, хоча це ніби був найяскравіший його текст, не лише це, в нього була цікава, цікава драматургія і цікаві, до речі, дуже цікава в нього есеїстика, тому що Косач послідовний екзистенціаліст. Вони постали перед проблемою, от була, була війна, була ну, донцовська, вісниківська, ця тоталітаристська майже, чи принаймні авторитаристська ідеологія. Отже, все, ну, стилет підпорядковувався, стилос, перепрошую, підпорядковувався стилету. Вірші підпорядковувалися зброї, гуркіт зброї визначав все. Війна закінчилась. Вони опинилися, ну, він же не випадково, Еней не випадково винесений у, у назву роману. Він Еней в тому сенсі, що він знову вигнанець, як і, як і античний Еней, як і Еней у Котляревського. Він вигнанець, котрий втратив батьківщину, і вони розуміють, що поворот на цю батьківщину не аж так і є. В цьому сенсі Косач захотів стати Енеєм, який повернувся на свою батьківщину, побачив її принаймні. Отже, що можна робити, коли поворот додому заказаний, коли батьківщина, держава втрачена? Ірин, головний герой, Ірин, якого кохає Галочка, лишається вірним солдатській присязі. Там є цікавий епізод, трошки треба знати історичний контекст. Важливим епізодом у цьому романі є опис епізоду тридцять, датованого тридцять дев'ятим роком, коли Ірин бере участь в тій так званій одноденній в творенні так званої одноденної держави, коли постає Карпатська Україна на чолі з Волошиним, і от цей Ужгород, і ця їхня бойова вилазка. І потім от сьогодні може роман «Еней і життя інших» читати якось, ну, дуже, як би сказати, пізнаваний досвід, тому що це от те, що місто під обстрілом, виють сирени, постійні якісь там втечі, переховування.
Так, там є буквально така е, цитата: е, «Ракети летіли через ріку, І освітлювали місто як пишний, але мертвий театр. Тобто, насправді, цей досвід, він абсолютно творчо переосмислює, і це дуже сильний, насправді, текст. В сенсі, навіть якщо читати його зараз, от ситуації, в якій ми перебуваємо, і, відповідно, це актуалізує всі ті дискусії, полеміки, які є в цьому романі. Це, насправді, перш за все, це і інтелектуальний роман.
Це інтелектуальний роман, це екзистенціалістський роман.
В тому сенсі, що вони, вони постійно сперечаються, про щось говорять, вони говорять про майбутнє людини, вони говорять про майбутнє культури, вони говорять про майбутнє України, вони говорять про ем, їхнє особисте майбутнє як різних типів, бо це е, так, з одного боку, ми маємо оцю паралель, ми можемо говорити про Карпатську Україну, ми можемо говорити про е, Ольжича Телігу як прототипів, е, тобто, е, так,
І про абсолютну самозреченість. Тобто от самозреченість задля ідеї. Це ідеологія вісниківства, це ідеологія війни. Але ось війна закінчилась, як жити далі?
власне, і це йде таке проговорювання майбутніх е, версій чи варіантів розвитку подій, хто як в них поведеться і куди взагалі українській культурі е, чи українству як такому рухатися, приречене воно чи ні. Ну, це от ситуація, знаєте, в Енею, античному Енею, ну і так само Енею Котляревського, їм було легше в тому сенсі, що все вирішували боги. За них вже все вирішено, сказано, які є перспективи. Значить, ти, Еней, їдеш туди, робиш нове царство, багато троянців по дорозі загине, Троя загинула, але потім ти рухаєшся до своєї мети. А от тут цього пантеону богів нема. Ніхто згори тобі нічого не каже.
Бог, Бог помер.
Так, ніхто тобі нічого не каже, він в тій ситуації себе е, осмислює, е, що от в нього немає цієї, е, цієї уяви про Боже провидіння, і що тоді робити? Людина полишена сама на себе.
Ну і власне, і власне, оця полишеність людини в межовій ситуації, Косач же ж пильний читач Сартра, він багато писав про екзистенціалізм, так само Віктор Петров Берг, знаменита стаття «Екзистенціалізм і ми». Тобто от якраз мурівське середовище – це одне з, один з неча, ну, врешті-решт, на жаль, не, не, не таких уже поширених моментів в нашій інтелектуальній історії, коли українські інтелектуали були от, ну, синхронні з західним європейським контекстом. Отже, для вони, вони в ситуації, коли, ну, справді існування передує сутності, вони не можуть нічого, їхній вибір уже, вибір Під час війни вибір Ірена, який підпорядкував свідомо себе, зробив себе мірнотою, виконавчим бюрократом революції, Ірен ішов за голосом наказу. Є наказ і є солдатська доблесть його виконати. А як після війни?
Ну, власне, тут ще момент, що насправді, на мою думку, так, Косач не нав'язує якусь одну позицію. Вони мають різні позиції.
Так, абсолютно, абсолютно.
От Ірен має цілісну позицію, він йде до мети, він використовує інших, включно там з коханими для досягнення своєї мети.
Так, так, так,
Він просто от такий цілісний, ем, такий супермен взагалі з фронтиру. Там, значить, є якісь епізоди, коли він вихоплює револьвер і блискавично діє.
так, так.
Так, тобто Ірен такий надзвичайно неймовірно, так.
Або там втіка, втікає з вагона, його везли на смерть, і він втікає там з вагона, з якого не можна було втекти, загратованого.
Угу. Тобто от він...
Це такий справді от термінатор, супермен.
Так, так, це от такий постать, така, така, такий погляд. Є от Еней, оповідач, який такий дезорієнтований Еней, він не знає волі богів, він не знає, до чого е, прихилитися, хоча він сам досить надійний, і він же ж бере участь там і в повстанні в цьому, і він діє в, цій, в цьому підпіллі, бо там діє підпілля, так, і вони всі там...
Так, так. Ну, більше того, він рятує, дуже часто рятує, він якраз знає, він рятує ж тих, хто став жертвою Ірена, тому що Ірен не завагався там кинути вагітну жінку на завдання, кинути галочку на завдання.
Так.
Вадим Васильович переймається, він все-таки лишається більше і більш людяним, і він весь час рятує цих, Вадим Васильович, а не він рятує цих, тих, хто став жертвою цієї солдатської жорстокості Ірена.
Еней. Угу. Так, тобто... Так, тобто він діяльний, але так то весь час вагається в сумнівах. Потім ем, є професор вже названий, так, який ем, каже, так, концептуалізує, яка, який каже, що раціоналізм зазнав краху.
Концептуалізує, побачите.
Тобто так, там такі слова, раціоналізм, тобто вони проговорюють...
Ну, вони, вони фактично проговорюють концепції тодішнього сартрівського, сартрівської філософії.
Е... Угу. Так, але раціоналізм зазнав краху, можливо, звідтам десь народиться і е, там е, сердечне прочування, і це вже е, те, що тут сказано, вже десь суголосне не Сартру, а суголосне скоріше К'єркегору, так, коли зі страху народжується віра. Так що це такий панорамний текст.
Більше того, Косач написав, та, Косач в сорокові роки, в мурівські роки написав статтю «Література католицької онови у Франції», і він якраз говорить про відродження релігійного почуття.
Це, до речі, до нього, для нього важливо і в інших текстах. От, тобто це буквально є зіткнення різних концепцій. І це важливо, це робить роман інтелектуальним, попри його е, інші суто романні засоби, бо там є не те, що трикутник, там багатокутник, є галочка в центрі, так, довкола, яка, ну, така фам-фаталь, е, довкола якої всі чоловіки добиваються її уваги. Е, вона там закохана в Ірина, Еней закоханий в Галочку, ще хтось закоханий в Галочку, так.
Є американець Фред, який готовий її вивезти в Америку і запропонувати їй там яхту.
Німецький офіцер перед тим, так.
Так.
Тобто там всі довкола Галочки, сам Ірин, він просто поза цим дискурсом в нього є так само Лариса, він, але він не те, що вагається, в кого він закоханий, в Ларису чи в Галочку, тому що для, для нього вони бійчині. Так, він їх може послати на завдання, він знає, що е, вони їхні можливості, от вони е, так постають такими е, перспективними агентками для нього.
Так, так.
От, тобто, насправді, е, да, коли ми говоримо про агенток, то, то вже треба згадувати не тільки, не тільки Маю Хвильового, а от Гаєч, Галочку і Косача, вони такі е, діячки.
Про жінок-агенток, то от якраз та, це якраз Галочка і Лари, так. Ну, звичайно, Косач, так, Косач дуже важливий.
От, і е, це насправді е, та любовна така інтрига, розтягнута на весь роман, е, але, е, звісно, вона не відіграє центральної ролі, вона просто як допоміжний засіб для вияскравлення героїв і їхніх позицій.
І тут є ще один мотив, який варто наголосити, тому що він для Косача центральний, він називається, ну, мало не в більшості, мало не у всіх його текстах. Косач шукає ем, української еліти. Він, він почувається представником роду Косачів Драгоманових. В одній, в одно, в одній з повісті він напряму полемізує, в одній з повістей він напряму полемізує зі своїм знаменитим дядьком, е, але не так професором. Отже, він творить таку, от, якщо хочете, ну, такий, таку портретну галерею представників української інтелектуальної, державницької, гетьманської, воєнної, військової еліти. І в романі «Еней і життя інших» цей епізод теж є. Галочка з Енеєм, з Вадимом Васильовичем на горищі знаходять родинний архів Галочки і відкривають, ніхто тим архівом не цікавиться, але його все-таки вивезли, врятували, тому що мама Галочки належить до, зросійщеної вже, вона, вона, але вона належить до, вона, вона себе почуває росіянкою, яка все-таки поступово українізується.
А, вона графиня.
І це історія якраз батьків, матері Олени Теліги.
Ну, там, там, до речі, це є епізод, де вони там в Сербії, і там всі свої, то мається на увазі російська еміграція, але вони виходять з цього кола.
Так, так, російська еміграція і українська.
І, до речі, що цікаво, ця Олена, графиня Олена Петрівна, чи, чи якось, от вона насправді говорить дуже різними мовами, що теж цікаво щодо ідентичності. Вона говорить то по-французьки, то по-англійськи.
Так, в неї немає ідентичності, в неї різні. І, до речі, це для самого Косача.
Так.
Він теж був людиною, яка міняла ідентичності. Він вчився в Сорбоні, він сидів у польській тюрмі, він жив в Сполученому Нью-Йорку, тобто він, власне, в Україні ніколи не жив.
Але от, отже, на горищі вони знаходять архів і, переглядаючи ці нікому не потрібні, ніби старовинні якісь гетьманські ще папери, вони виявляють причетність Галочки до доби Мазепи, до, до середовища Мазепинської верхівки, Гетьманщини, тобто вона належить до найв... вона спадкоємиця найвищої еліти Гетьманщини. І тут, звичайно, це цілковито автобіографічно, і по, по лінії Косачів, знов-таки, і по лінії Драгоманових Юрій Косач належить до еліти Гетьманщини, доби Гетьманщини.
Я переконаний, що «Еней та життя інших», роман Юрія Косача – це один з найсильніших українських романів ХХ сторіччя, і обов'язково потрібно звертати на це увагу. Думаю, що він з часом посяде належне йому місце, а ми будемо, безперечно, ще повертатися і до постаті Юрія Косача, і до його текстів, тому закликаємо всіх дивитися наш канал, підтримувати його на Патреоні, тут в Ютубі, ставити лайки і загалом стежити за нашими новими випусками. Наприкінці хочу запитати, чи загалом, і це можна написати в коментарях, чи загалом ви щось чули, наші глядачі, про Юрія Косача? Якщо чули, якщо читали вже, то тим більше, які були враження від прочитаного, і як ви сприймаєте його суперечливу, але, безперечно, геніальну постать.
І моє питання до вас, Ростиславе, цього разу як до, до людини, яка очолює видавництво «Смолоскип». Так ми колись видамо десять томів Юрія Косача?
І я переконаний, що зараз починається час повних зібрань творів. Ми вже маємо дуже хороші прецеденти
Ну, Смолоскип, Смолоскип видав чотирнадцять томів його тітки.
спільно з Коморою.
Я думаю, та, я думаю, тепер справою честі було б десятитомник Юрія Косача.
Обов'язково Юрій Косач має з'явитися. Чи в нас, чи не в нас, побачимо, але з'явитися він мусить, як і інші тексти. До речі, ми завершили е, повне зібрання творів Хвильового.